Вітаю, друзі! Чи давно ви слухали класичну музику? А українську класичну музику у виконанні Монреальського симфонічного оркестру? Чи всіх українських композиторів ми знаємо? Як ви здогадалися, тема в нас сьогодні музична. І поговоримо сьогодні про концерт «Слава Україні», який відбудеться в Монреалі 17 жовтня в залі П'єр Мерк'юр. На цьому концерті в центрі уваги буде багата музична спадщина України. І більше дізнаємося про це з розмови з Тарасом Кулішем, виконавчим директором Монреальського класичного оркестру і головою управи Українського національного об'єднання Квебеку. Вітаю вас, Тарасе! Дуже приємно вас бачити в нашій студії.
Привіт, гарно бути з вами.
Тарасе, я знаю вас досить давно. Ми зустрічалися на різних концертах, фестивалях, різних івентах. Але коли я прочитала вашу біографію, я дізналася про те, що ви є економістом. Ви вивчали економіку в Конкордії.
Так.
Так, розкажіть, будь ласка, про цей крок від економіки до оперного співака і взагалі до роботи в музичній сфері.
Як би то, де почати? Я вчився економію, тому що я ніколи не думав, що кар'єру як співак чи в музиці це було би можливо. То я закінчив ті студії, і при кінці тих студій я знав, що я не хотів в банку працювати, але бути співаком. То я подався до університету McGill, де я вчився в спів, Bachelor of Music там закінчив, і тоді до University of Toronto, магістерку в опері, і тоді почав свою кар'єру як співак і співав 18 років професійно в Канаді, в Америці, в Європі.
А як довго ви на цій посаді, виконавчий директор оркестру?
Вже 10 років.
Угу, вітаю.
Так, дякую.
Дуже цікава ваша історія.
Так.
А тепер, з вашого дозволу, давайте перейдемо до обговорення концерту з дуже цікавою, гарною, гучною назвою «Слава Україні». Розкажіть, будь ласка, про що концерт і з якою метою?
Це буде грандіозний концерт. Я дуже гордий з цього, що я зорганізував цей концерт рік тому, бо ми хоч рік наперед організуємо наші концерти. І я знав, що коли вже була війна, очевидно, в Україні, і я хотів дати на професійному рівні концерт, де тільки український репертуар класичних композиторів. Це для мене дуже важне, тому що в моїх сферах, де я працюю в професійному світі, знані є російські композитори, канадські, американські, європейські, але українські дуже мало знані. І це жах.
Тому я даю, моя ціль, моя мета з цим концертом є показати, які чудові є наші композитори, феноменальні, від Бортнянського до Лисенка, до сучасних композиторів, які будуть на цьому концерті. Ганна Гаврилець, і також буде новий твір Іванки Сторощук на цьому концерті. Буде хор, будуть солісти, буде оркестр. Це буде справді грандіозний концерт.
Вау! Тобто ви трошечки розказали нам про репертуар. А щодо виконавців, розкажіть, будь ласка, про виконавців, хто вони є. І я бачила навіть, що серед них є місцеві також.
Так.
І яке їхнє ставлення також до української класичної музики.
І я також дуже гордий, що я заангажував українських солістів. Але перед тим це є перший наш концерт, який відкриває наш сезон із новим артистичним директором Жак Лакомб. Він дуже знаний і це новий наш диригент оркестри, і ми відкриваємо сезон цим концертом. І це дуже важне, бо це є великий момент історичний для нашої оркестри. І наші солісти є чотири співаки, які трохи відсюди. Одна з України, вона тепер в Калгарі, але до мене написала кілька місяців тому, як я організував той концерт, називається Анна Помпеєва. І вона з Харківської опери, де, очевидно, вона мусила лишити і прийшла до Канади, а живе тепер в Калгарі. І я колись жив в Калгарі, і там маю багато знайомих, і вони про ню мені говорили, що вона чудовий сопран і так далі. То я її заангажував відразу. І я дуже гордий цього.
То вона новоприбула є, так?
Так, точно.
Ага, тобто і новоприбулі навіть виступають.
6 місяців тому приїхала. Так. І меццо-сопрано Мартіна Мисхолід, українсько-канадська співачка меццо-сопрано, перейшла студії в Опера де Монреаль, Atelier Lyrique. Тенор є наш тут сучасний Юрій Коневич, чудовий голос, він на фестивалю співав. І також буде бас-баритон Ігор Мостовой, де вчився в МcGill, я його пізнав там кілька років тому, а він тепер у Франції живе і там співає at Opéra Bastille.
То чудовий квартет співаків, і також наш знаний піаніст Сергій Салов, який всі знають, і який є абсолютно феноменальний піаніст. І буде грати він Капустина, концерт для клавіра. І це дуже-дуже цікава п'єса, тому що це є класична, але і джаз influence. То буде дуже цікаво побачити не типічно класична музика.
Угу, цікаво. І разом загалом скільки виконавців буде?
Господи, є також хор. Ми маємо Les Rugissants, це є квебецький хор не українців, які будуть по-українськи співати. Вони навчилися мову, будуть співати Бортнянського пісні, Лисенка, Молитва за Україну, і також Гаврилець пісню одну, і також будуть кілька пісень з Запорожця за Дунаєм опери будуть співати.
Це вражає, просто вражає.
Так, то буде понад 100 людей на сцені.
А скільки відвідувачів очікуєте?
Сподіваємося, що зала буде переповнена і там на 800 людей.
Ага, багато.
Так, так.
А ще, Тарасе, в анонсі до цього заходу зазначено, що мета концерту – це збір коштів для українських митців у Канадсько-українській фундації. Можна трохи детальніше про те, куди будуть йти кошти і які конкретно проєкти?
Я є на комітеті, який створив цей новий фонд при Українсько-канадській фундації, де збирають гроші, щоб допомогти митцям, артистам в Україні тільки. Це не є для артистів, що приїхали з України, це є для артистів, що є тепер в Україні. Бо їм тяжко, дуже тяжко тепер, і нам абсолютно потрібно їм допомогти. І ми цей створили фонд спеціально для групів, для індивідуальних артистів, але різноманітні можуть податися на фінансування до цього фонду. І це новий фонд.
Ага, цікаво.
То ми збираємо гроші на це, щоб допомогти артистам в Україні.
Хто спонсорує концерт? Якщо і так, то хто?
Ми дуже щасливі, що ми маємо важливих спонсорів. Перше – Шевченківська фундація, друге – фундація Темертей, а потім Українське національне об'єднання Квебеку та Українська народна каса в Монреалі.
Угу.
То ми дуже щасливі мати підтримку українських спонсорів.
Тарасе, а ще, наскільки мені відомо, це не перший концерт саме української класичної музики або міксування з українською класичною музикою.
Так. Так.
Чи є якісь відгуки від глядачів, слухачів про концерти попередні?
Так, завжди цікавляться і завжди кажуть, що чудова музика, і вони все хочуть більше цього. То я дуже гордий, що цей концерт спеціально 17 жовтня буде тільки українська класична музика. Бо я не хотів мішати з іншими композиторами. Я хотів справді показати нашу культуру на найвищому рівні.
Тарасе, взагалі, на мою особисту думку, те, що ви робите, українську класичну музику, ви знайомите слухача і глядача з українською музикою більше і ширше люди можуть дізнатися про неї. І за вашими спостереженнями, взагалі, чи є попит на класичну музику, а тим більше на українську класичну музику?
Я би сказав, що ми щасливі тут у Монреалі, тому що аудієнції шукають щось інакшого, шукають музику, яку вони не знають. Наша публіка тут в Монреалі є інакша, ніж інших міст навіть в Канаді, я би сказав. Бо в Монреалі французи з Квебеку дуже люблять музику на загал, і це важне для їхньої культури. І я думаю, що вони все вишукують нових творів, нових композиторів. Минулого сезону ми подали 4 нових твір, великих, одна опера, годину і пів. І це було феноменальний success, як би то сказати.
Успіх, так?
Феноменальний успіх був, так, точно. То ми дуже горді цього, і я думаю, що ми щасливі, що в Монреалі шукають інший такий надзвичайний репертуар, і музика українська до того входить. Ми минулого року наша оркестра грала на фестивалю, де було понад 20 тисяч людей, і відгуки були дуже позитивні, бо ми грали українську музику, класичну, популярну, народню, різноманітну. Але я думаю, що важне є показати нашу культуру не тільки на фольклорному рівні. І нічого не є поганого втім, це чудова наша фольклора, але також треба нам показати, яка є класична музика наша, щоб не встидатися, що ми маємо щось важного і чудового. І це моя ціль.
Дуже дякую.
Ми можемо про творів поговорити трохи.
Так, про ці твори, які будуть виконуватися, оце я, до речі, хотіла і спитати. І ще раз підкреслимо, які композитори, музика яких буде звучати.
То програма цього концерту різноманітна, так як я сказав. Ми, коли говоримо про цей концерт, кажемо, що 200 років музики, і це справді. Бо ми починаємо з бортнянськими творами 18 століття аж до сьогоднішнього сучасних композиторів. То буде також Лятошинського музика, буде новий твір Іванки Сторощук, буде концерт для фортепіано Капустина, Лисенка музика, Боже Великий, буде Бортнянського «Слава вовишних Богу». Хор буде співати. Ганна Гаврилець написала пісню, так, для хору «Засвічу свічу». І ви знаєте, що вона померла під час війни незадовго, я думаю, в січні, чи коли це було минулого року. І також буде твори із Запорожця за Дунаєм опера, яка чудова і знову в нашій громаді знаємо, але в неукраїнській громаді не знано. Тому я хотів специфічно, бо я знаю, що в українській громаді знають вже цей репертуар, але для неукраїнській не знають. Тому важне показати, яка чудова наша лірична оперна культура є. І також буде ще, закінчити концерт буде Лисенка важлива кантата «Б'ють пороги», яке дуже цікаво, бо я щойно останньо читав слова до цієї кантати Тараса Шевченка слова. І ви знаєте, це було написано майже 200 років тому, і ті слова є перфектно для сьогодні під час цієї війни. Це в той сам час тяжко, але в той сам час зворушаюче. Бо я думаю, що це важне подумати, скільки наш нарід страждав минулим і тепер сьогодні.
І ці слова досі актуальні. Я вам дуже дякую і за розмову, і за ідею цього концерту, і за мету, за те, що інші митці в Україні зможуть скористатися цим і далі творити. І успіхів вам на цьому концерті.
Щиро дякую.
Дорогі друзі, з нами в студії був Тарас Куліш, виконавчий директор Монреальського класичного оркестру, який нам розповів про концерт в Монреалі під назвою «Слава Україні!». Друзі, об'єднуємося, приходьте 17 жовтня до зали П'єр Меркюр о 7:30 вечора і підтримуйте українських митців в Україні. Єднаймося, бо в єдності наша сила. До нових зустрічей!
Ти моя найкраща пісня, що ношу я у душі, що боїться полетіти, тільки крилами тремтить. Але чую я тремтіння срібно-білих її крил, чую я твоє зітхання, що назустріч летить.